Доброго дня, я Роман Михайлович Швайка, лікар-ендоскопіст лікарні Святого Мартина. Найчастішою причиною звернень пацієнтів це є шлунково-кишкові кровотечі, сторонні тіла верхніх відділів шлунково-кишкового тракту та дихальних шляхів, і трошки рідше це виразки, ускладнені перфорацією. Але найбільше і найчастіше звернень пацієнтів це, звичайно, є шлунково-кишкові кровотечі, які можна розділити на дві великі групи. Це з верхніх відділів шлунково-кишкового тракту і нижніх. Основною причиною є виразково-ерозивні зміни стравоходу, шлунку, дванадцятиперстної кишки, кровотечі із варикозно розширених вен стравоходу, причиною яких є захворювання печінки. Трохи рідше так званий синдром Меллорі-Вейса, це розрив в ділянці стравохідно-шлункового з'єднання, причиною якого є такі тривалі, багаторазові натужні блювання, спричинені найчастіше інтоксикаційним станом. В лікарні Святого Мартина надається весь спектр допомоги при шлунково-кишкових кровотечах. Основними методами зупинки кровотеч теж можна розділити на дві великі категорії. Це є консервативні методи, тобто введення різних кровоспинних препаратів, і інструментально-хірургічні, якими безпосередньо я і займаюся. Ці методи зупинки теж можна розділити на три великі категорії. Це є хімічні, термічні і механічні методи зупинки. Хімічні – це введення безпосередньо в джерело кровотечі тих чи інших хімічних речовин. Механічні – накладання певних кліпс, лігатур теж на джерело кровотечі. Але найчастішою методикою це є термічні, використання електрокоагуляторів. Нещодавно лікарнею був придбаний аргоноплазменний коагулятор сучасний, відомої німецької фірми. І ця методика зупинки вважається однією з найефективніших, тому що, трошки зупинюсь на цій методиці. Аргоноплазмена коагуляція – це газ аргон, який під дією високочастотного струму створює на поверхні джерела кровотечі чи рани таку плівку по типу плазми, термічну плівку. Перевагою даного методу є те, що він є безконтактний, тобто менша ймовірність виникнення ускладнень більш серйозних, таких як перфорації, дуже ефективний при кровотечах в кишківнику, тобто там є тонша стінка і цей метод дозволяє більш ефективно зупинити цю кровотечу.
Ну, підсумовуючи, взагалі, в нашій лікарні наявний весь арсенал і спектр як практичних навичок лікарів, так і відповідно інструментарію апаратури, що дозволяє якісно, ефективно, швидко надати допомогу пацієнту, ну і відповідно врятувати його життя.